Міні-Агро Глеваха. 27 кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Оріон 404 серії РД. Сороківочка стандартна. КМ 490 двигун на 24 колесах. Сороківочка вже друга з фрезою їде. Цей поки пустий, потім люди будуть докупляти собі інвентар ще. З додатковим розподільником трактор на 40 кінських сил. Поїде допомагати в господарству. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик, на тест-драйв тракторів, причіпне навісне обладнання. Екскаватор є. Кому цікаво, заїжджайте. Гарного дня всім!